Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Перший «Оскар» в Україні. 20 днів в Маріуполі. Стрічка документальна стала першим в історії України лауреатом премії «Оскар». І Мстислав Чернов і з усією командою став фактично обличчям України. І не тільки України, а взагалі цієї страшної трагедії, яка зараз триває вже. І зі сцени сказав те, що сказав. Ми сьогодні це послухаємо і побачимо. Але хочемо...
Так, сама церемонія почалася о першій годині ночі за київським часом. За нею дуже уважно слідкувала спеціальний кореспондент ТСН Ольга Кошеленко. Нарешті ми змогли зв'язатися. Олечка, доброго ранку тобі. Ну, розповідай враження.
Оль, доброї ночі тобі. Та, якщо там вже за твоїм часом жити, ти пророкувала в
Доброї ночі, да, вам доброго ранку.
нашому ефірі, ти пророкувала насправді перемогу, посилаючись на конкретні факти, аналітику. Як враження?
Ти знаєш, враження дуже змішані, тому що такі були сподівання, і так нам всім цього хотілося, і так ми всі в це вірили, але вже просто починали здавати нерви на певний в якийсь момент, і здавалося, що ну, от всі кажуть, що 100% буде Оскар, 100% буде Оскар, а ти сидиш і думаєш, ну ні, ну от може щось статися, і залишається цей один шанс. І, звичайно, ще й організували продюсери так церемонію, що документалки вони віднесли десь на середину церемонії, і ми десь половину сиділи в цьому тяжкому очікуванні, але, звичайно, це страшенне полегшення і радість, і гордість за авторів цього фільму, і за те, що було сказано зі сцени, справді дуже потужні, дуже правильні слова підібрав Мстислав Чернов, незважаючи на те, що він, очевидно, хвилювався. Але, знаєш, я скажу, що хвилюються всі зірки, і навіть ті, які актори, їхня робота говорити красиві слова вільно і невимушено. Все ж таки, Мстислав Чернов, він журналіст, він тепер режисер, документаліст вже. І пропоную послухати, що саме він сказав. Знаю, що у нас є така можливість.
But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish
Це перший Оскар в українській історії. Це честь для мене, але я, можливо, перший режисер на цій сцені, який скаже: я хотів би ніколи не робити цей фільм. Я б хотів мати можливість обміняти це на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста.
to be able to exchange this to, I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of fellow Ukrainians.
Я хотів би віддати все визнання, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників-українців.
I wish for them to release all the hostages, all the
Я хотів би, щоб вона відпустила всіх заручників, усіх солдатів, які захищають свою землю, та цивільних, які зараз у тюрмах.
soldiers who are protecting the land, all the civilians who are now in their jails.
Але я не можу змінити історію, я не можу змінити минулого.
But I cannot change history.
Але ми разом, і ви одні з найталановитіших людей у світі, можемо впевнитись, що в історію увійдуть правдиві факти, і що правда переможе, і що люди Маріуполя і ті, хто віддав своє життя, ніколи не будуть забуті.
I cannot change the past. But we all together, you are among some of the most talented
Тому що кіно формує пам'ять, а пам'ять формує історію. Дякую вам всім. Дякую Україні. Слава Україні!
Ну, я можу сказати, от переклад не передає, заглушили оплески, які ми вітали команду «20 днів у Маріуполі», і коли вони виходили на сцену, і коли Чернов говорив, і коли вони вже йшли зі сцени, так само їх вітали оплесками стоячи, і це було надзвичайно приємно.
От поговориш з Мстиславом за кілька хвилин, можливо, годин, якщо вдасться. Але все-таки, можливо, вже ти зібрала якісь чутки, офіційні репліки, настрій з приводу фільму, усього такого голлівудського естеблішменту, що тобі відомо?
Ну, фільм отримав дуже широкий розголос, і не лише в Голлівуді. Насправді команда провела титанічну роботу, тому що вони проводили покази буквально кожного дня. Ну, хтось може подумати, що це простіше, ніж бути в окопі, і це правда. Але насправді це теж величезний шматок роботи, коли у тебе відверто не дуже великий бюджет, коли ти кожного дня маєш доводити людям, пояснювати, бути переконливим, тому що ми знаємо, що війна зараз зникає з перших шпальт, очевидно, і це неминуче стається, і треба бути настільки переконливим, настільки точним у словах. І от я записувала напередодні з Мстиславом ексклюзивне інтерв'ю, і він сказав, що для нього дуже важливо було не моралізувати, не тиснути на якісь там політичні штуки, тому що вони часто теж можуть сприйматися суперечливо. Знаходити саме ті правильні слова, які дійдуть до сердець людей в усьому світі. І скажу, що, в принципі, 20 днів в Маріуполі зібрали всі головні професійні призи. І Бафту, і Санденс, і Шевченківську премію, і тепер Оскар. І це говорить про те, що, ну, це не випадковість. Знаєте, один раз це випадковість, два збіг, а три це вже закономірність. І це справді серйозна, дуже професійна робота, не просто тому, що вона зроблена на таку дуже болючу і гарячу тему, але і тому, що це справді дуже сильний фільм, і ми ним пишаємося не просто тому, що він український, а тому, що він справді крутий, професійний, і за нього, ну, не те, що не соромно, ми справді, от я справді ним дуже пишаюся.
Оль, ну, у Мстислава Чернова і промова була надзвичайно потужна. Я думаю, він той меседж доніс, який хотів, абсолютно до усієї творчої спільноти. Але розкажи ще, будь ласка, трішки про інших номінантів і переможців на «Оскар». Твої враження взагалі, що цікавого було, які, можливо, несподіванки були. Так само, може, були якісь очікування, які не справдилися. Розкажи трішечки за лаштунків.
Нелічко, ну це абсолютний також тріумф Оппенгаймера Крістофера Нолана, тому що він отримав 7 Оскарів, із них 3 найголовніших. Це найкращий фільм, найкращий режисер і головна чоловіча роль. І, в принципі, були тут сумніви, тобто вони йшли конкурентами із «Квітковою повінню», але «Квіткова повінь» не взяла взагалі нічого. Я трішки скажу про Оппенгаймера, можливо, хто його не бачив. Це байопік, фільм, який знятий про американського фізика, який винайшов атомну бомбу. І коли дивишся цей фільм, розумієш, наскільки він зараз актуальний, і людям, які не посвячені в кінобізнес, може здатися, що це така кон'юнктура, знаєте, коли в сучасному світі, коли Путін погрожує всьому світу ядерною війною, от випустили такий фільм. Але, звичайно, це не так, тому що ці роботи плануються набагато довше, заздалегідь, за кілька років, і знімаються вони так само кілька років. І тому тут не можна говорити про якусь кон'юнктуру, але, напевне, справжнє мистецтво і справжні митці вміють якось передбачати, відчувати щось у повітрі заздалегідь і потрапляти дуже вчасно в цей нерв. І, можливо, саме це і зіграло на те, що Оппенгаймер теж тріумфує. І, до речі, Кіліан Мерфі, який отримував статуетку за головну чоловічу роль, він, звичайно, там подякував всім своїм близьким, як це, як правило, роблять, отримуючи Оскар. Але в кінці він сказав, що ми всі так чи інакше тепер живемо у світі Оппенгаймера. І він свою нагороду присвятив усім миротворцям у світі, як він сказав.
Круто.
Ну, злі язики знову підтвердили, що, мовляв, Оскар суто політична премія, тому що отримав ще і «Зона інтересу» як найкращий іноземний фільм. Та це якраз про коменданта Освенцима, які з родиною жили собі нормальним життям поруч з печами цими.
Угу. Поруч за стінами.
Та?
Так.
Оль, можливо, ще якісь, знаєш.
Да, це абсолютно справедливо, да.
Угу, прошу. Угу.
Угу. Кажи, кажи.
Оль, хочеться ще, знаєш, трошки залаштунків, можливо, та все-таки такого, знаєш, голлівудського мирного життя, що казали, як реагували оцього всього. Що ти бачила, що відчула на собі?
Ну, ти знаєш, от в той час, як, звичайно, зрозуміло, що я вболіваю за Україну, я тут не можу бути неупередженою, але ми всі знаємо, що «Оскар» – це ідеально зрежисоване шоу, що це гумор, це хороший настрій, це прекрасні номери, і вони справді були. Але я скажу тобі, що це все, ну, дуже важко сприймається, коли ти переживаєш за свою країну, сприймати всі ці штуки, але вони насправді були дуже класно, професійно зроблені. І «Оскар», як «Оскар», був курйозний момент, коли Емма Стоун, яка виходила отримувати статуетку за головну жіночу роль, у неї порвався Порвалася сукня, тому що перед тим був номер Райана Госліна, який співав пісню із фільму «Барбі» «I Just Ken». І це було настільки смішно, що вона від сміху порвала сукню, вийшла і сказала, що вибачте, будь ласка, у мене тут сукня порвана, не дивіться, будь ласка, на мою спину, коли я буду виходити. Ну і от, це, знаєш, життя – це така еклектика. От є таке, а є Оппенгаймер, є зона інтересу, є Маріуполь. І, до речі, про політичні жарти так само ведучий церемонії Джиммі Кіммел, він пожартував, він в якийсь момент став нібито зачитувати хейтерські коменти під церемонію, там, де пишуть, що замініть цього ведучого, приберіть його негайно, він, значить, все псує, поставте іншого. І зачитав один із коментарів і каже, а кого з колишніх президентів Сполучених Штатів вам це нагадує? Ну і всі, звичайно, засміялися. І на що Кіммел сказав, пане Трампе, як там ваш тюремний термін? А от, тобто, ну, знаєш, дуже тонко, але політичні жарти, вони присутні.
Це нам з Нелею теж в скарбничку можна буде, та? Ми теж можемо так сидіти, так читати, і потім теж у нас є теж свій аналог, так би мовити, та, в історії України сучасній. Оль, спасибі тобі. Знаєш, насамкінець теж про злих язиків, які кажуть, що Оскар теж політична премія. Навіть Стоун теж представляє певний теж політичний фільм, тому що зараз я переказую, що прочитав, да, з цих таких диванних аналітиків. Вони кажуть, що навіть героїня Стоун – це, по суті, ми всі. Це жінка з головою дитини, яка змушена у новому світі, який швидко видозмінюється, змінюватись. От така, здавалося б, гламурна премія, а стільки вона знаків і символів дає, отакі гойдалки з життя на життя, на смерть і так далі.
Про таку повістку дня, знаєш, говорить.
Та. Оля, на сам кінець, щоб з тобою це хочеться зробити, ми зараз хочемо показати фактично кульмінаційний момент для України, для світу, ці оплески, які були на врученні премії Мстислава Чернова та 20 днів Маріуполя.
Олечка. Оскар Мстиславу Чернову, так.
Оль, а ми тобі страшенно вдячні.
Дякуємо, Олечка.
Оля Кошеленко, спеціальний кореспондент ТСН з Лос-Анджелеса.
Ну,
Ukraine.
Дякую тобі. Бережи себе.
Слава Україні!
чуєте? Слава Україні! От якраз пішли ті оплески, про які казала Оля, які трішечки приглушили.
Угу.
Отак, власне, наші отримували сьогодні Оскар за фільм «20 днів в Маріуполі».
Оль, ще раз спасибі тобі. Оля Кошеленко, Лос-Анджелес, Оскар, перший український Оскар в історії України.
Олечка.
Хотів сказати, сучасної, ти не тільки, взагалі, в принципі.
Ну і чекатимемо на ексклюзивне інтерв'ю Олі Кошеленко разом з Мстиславом Черновим. Дочекаємося, друзі.